В Україні немає плану Б, але точно є план А, і ми будемо над ним працювати. Це стосується надання нам західної допомоги. А в Службі безпеки України точно є грандіозні плани на незаконну зайву конструкцію. Я зараз про Керченський міст. Мене звати Ірина Узлова, це прямий ефір 24 каналу. І найближчі 3 години ми, друзі, проведемо разом і разом із нашими гостями. Дякую, що долучаєтеся. Справжній ляпас Путіну, а далі буде багато сюрпризів. І не лише щодо Кримського мосту, а сам міст приречений. Це анонс голови Служби безпеки України Василя Малюка. А йому ми більш ніж довіряємо. Це перевірено і часом, і спецопераціями. Україна змогла двічі вразити Кримський міст у жовтні 2022 року та в липні 2023 року. Міст, який є найбільшим завдяки інженерам та військовим, найбільш захищеною конструкцією, завдяки інженерам та військовим Україна і надалі буде влучати по конструкціях мосту, нагадує нам голова Служби безпеки. Це справжній ляпас Путіну, це новий щабель в історії воєнно-морських сил. Як тільки його почали будувати, ми вже тоді розуміли, що у випадку повномасштабного вторгнення він буде основною логістичною артерією для ворога. Власне, так воно і сталося. Ворожі війська на півдні України підживлюються, а точніше підживлювалися за рахунок Кримського мосту, нагадав Малюк. Це законна ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства і традицій ведення війни. Це законна мета, адже це незаконна побудова на території нашої країни. Руйнування Кримського мосту вже неабияк дозволило обмежити Росії транспортування військової техніки та палива на південь захоплених територій.
Це справжній ляпас Путлеру і Рашці.
Ця операція змінила світові концепції військово-морських операцій.
Це новий абзац і новий щабель в історії військово-морських битв. Ми фактично перевернули філософію, сам підхід. Міст повноцінно зараз не функціонує. Автомобільний транспорт рухається реверсно, і кожна автівка не більше 5 тонн має бути. А ЖД сполучення використовується тільки для електрички і не більше 5 вагонів. Тобто, власне, вони БК, все інше вони зараз тянуть паромами. Тому ви маєте розуміти рівень успішності проведених отих двох атак на Кримський міст.
Російське угрупування, яке знаходиться на території Запорізької і Херсонської області, воно перестало отримувати військове підкріплення з Криму. Задачу, яку ставив президент перед Службою безпеки України та військово-морськими силами, було виконано.
Вони розповідали всьому світі, то, що це самий захищений міст і так далі. Успішним вогневим враженням, руйнуванням ми, по суті, зруйнували, відповідно, той міф про непереможність Рашки. Це країна фейк. Ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях. І це не тільки мої слова, це думка всіх наших західних партнерів, військових моряків, очільників спецслужб.
Росіяни не розуміють одного. Служба безпеки України ніколи не повторюється. Ніколи.
Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту. Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.
Ніколи не повторюється Служба безпеки України, бо ми не росіяни, це вони такі примітивні, з примітивним мисленням, з прогнозованою тактикою обстрілів, штурмів гарматним м'ясом, до чого всього ми готуємося і розуміємо це. А от ми завжди оригінальні, ексклюзивні, непідробні і неповторні. Тож, росіянчики, готуйтеся, буде так палати той місто. Ви вже дозбируйте речі, ті, хто не дозбирав з тимчасово окупованого Криму, і валіть до себе на болота, тому що ось такі анонси, ось такі нагадування, вони просто так ніколи не робляться. За даними Служби безпеки України, для підготовки атак по Кримському мосту було використано відео і фото самих же росіян. Ті публікували їх у своїх соцмережах. До речі, ви можете подивитися цей фільм на YouTube-каналі Служби безпеки України. Це вже далеко не перший фільм, який нагадує про успішну спецоперацію, про перше, друге влучання по Кримському мосту, які почалися регулярно із жовтня місяця 8 числа року 2022 і продовжуватимуться, очевидно, в році 2024, в якому ми вже опинилися. І там просто, по-перше, нам вдалося, як каже Олексій Неїжпапа, що він навіть не може здогадатися, якими каналами, але в руках у українських спецслужб є ціла документація, просто ось така величезна тека, в якій зібрано повністю інформація про те, як будувався, за якими нормативами, з чого, за якими розрахунками, підрахунками ось ця незаконна зайва конструкція. Це ж треба, вони так довго то складали, так довго думали, так довго будували, 4 мільярди доларів витратили, а ми все швиденько і знайшли, і зруйнували, і зруйнуємо. Ось так. У росіян просто все ж завжди працює навпаки. Дійсно, країна фейк, країна помилка. І кожен їхній крок, і кожна їхня побудова, вона розвалюється просто як картковий будиночок. Для одного з ударів використали, зокрема, наші спецслужбісти відео росіянки, яка знімала свій відпочинок на яхті. Ось так захотіла прокатитися, і вона так знімала, там дуже-дуже добре видно просто повністю нижню конструкцію, як там побудовано той міст. І саме тому було ухвалено тоді рішення створити ось такі морські дрони Sea Baby, коли ми вивчили комплектацію і документацію по Керченському мосту. Спочатку, нагадує Малюк, був створений прототип, який завантажували мішками з піском та перевіряли на маневровість. У липні Служба безпеки України доповіла президенту про готовність вже використання морських дронів і відразу ж, не чекаючи, отримали указ атакувати Кримський міст. В операції по атаці на міст брали участь 5 бойових надводних дронів, 5 малючків. Вони рухалися вперед і розвідували шлях для основної групи, для основного акту.
Дронами, які рухались до мосту, управляли спеціалісти в Києві. Кожен з морських дронів віз на собі близько 300 кілограмів тротилу та рухався зі швидкістю 80 кілометрів на годину. Однак безпосередньо до самого мосту дійшли тільки два морських дрони. Саме вони його і вразили в липні 2023 року. Перший з двох дронів знеструмив міста. Під час атаки другого по мосту рухався потяг з цистернами, який підірвався разом із дроном. Це збільшило руйнування масштабу руйнування мосту. Як вдалося з'ясувати Службі безпеки України, їм вдалося знищити 6 із 8 підопорників мосту, а решта 2 були пошкоджені. Кримський міст і досі повноцінно не функціонує. Такий тепер, як ота качечка хрома. Тому російські війська на півдні України залишились без постійного підкріплення. Вони там намагаються возити паромами, але це зовсім не ті обсяги. Ось так, Кримський міст, який є найбільш охоронюваним об'єктом взагалі в світі, просто за два влучання став незрозумілою і ще більш непотрібною конструкцією. І скоро всі 4 мільярди доларів, які Путін витратив на свою улюблену 14-кілометрову іграшку, вони підуть коту під хвіст. Чи то Сі-Бейбі на них підуть і їм під хвіст. Ну, от, в принципі, очікуємо. «Кримський міст на біс», так називається цей фільм від Служби безпеки України. Очевидно, це не просто задокументована така кінематографічна робота, а нагадування і анонсик для росіян «Ждіть, буде». А тим часом росіяни своїх не бросають, не жаліють і атакують. Скинули на Білгородську область вони керовану авіаційну бомбу. Вона просто, напевно, як і та ракета, яка там в Воронезькій області літала, зрозуміла буквально фразу «один народ». А отак, самі себе, ось бачимо цю скинуту бомбу, вони самі себе обстрілюють. Їм взагалі, в принципі, ну, вони не розуміють абсолютно, куди воно летить. Також у них мають вони зараз і технічні труднощі та проблеми, тому ось так все і відбувається. Закон сіяння і жнив ніхто між тим не скасовував. А мені здається, українці бачать, що це новий етап. Ми бачимо по соцмережах і реакції ЗМІ, і громадяни Російської Федерації теж побачили, що це новий етап. Це видно з їхньої реакції. Це прості істини. Війну потрібно переносити на територію ворога. Це говорить Ігаль Левін, ізраїльський військовий експерт. Коли американці воювали з Японією, нагадує він, то Японія була незмірно слабшою, ніж Сполучені Штати, але чомусь таки напала. Знову ж таки, це до теми Хамасу та Ізраїлю. Чомусь вважається, що якщо хтось дуже маленький і слабкий, він не нападе. А ні, це насправді не так, бо і історія знає приклади. В Японії не було шансів проти США, але і США їх начисто розкатали, спалили нафіг їхні картонні міста, говорить Левін, армадами бомбардувальників. Зараз я не про ядерні удари, а про звичайні бомбардувальники. Токіо та інші міста спалювали. Коли американці захистилися на Перл-Харборі, вони сказали, ми зараз тут побудуємо окопи на березі, щоб японці не висадилися до нас. Ось ми зараз тут захистимося, а потім вступимо з ними в переговори.
В 1941 році був цей політ Дулітла, коли непристосовані для авіаносців бомбардувальники в один кінець фактично летіли і піднялися, щоб завдати удару по Японії. Уже на самому початку було розуміння, що потрібно переносити війну на територію ворога відразу ж.
Добре, що це відбувається в російсько-українській війні. Треба більше. Війна має там іти, а не в Україні, тому що це головний козир для Путіна. Він себе цим заспокоює. Війна там, в Україні, вона горить, вона руйнується не в нас тут, а ось Україна – це фронтир, там горить, там вибухає, руйнується, там ці всі страшні ландшафти знищених міст. Останні кадри, які облетіли соцмережу, це Мар'їнка, вона взагалі знищена повністю. Тому ваша логіка, щоб це було не у вас, а у них, щоб у них були зруйновані міста, щоб у них тікали мільйони громадян, щоб у них руйнувалися об'єкти, інфраструктура, люди волали від жаху і їм було погано. Тому війна має переноситись на територію ворога, щоб у нього все горіло. Тому вам дуже важливо, щоб війна не була тільки на території України. Інакше це шлях в один кінець, який нічим хорошим не закінчиться для України. Це те, чого хоче Росія. І я бачу сьогодні новини, що в Бєлгороді закривають кінотеатри, раптово батьки бояться відпускати дітей до школи. А чого тут бояти? Війни ж немає, є спецоперація, де якихось непокірних українців карають. Чого ви дітей боїтесь до школи відправляти? Дурні чи що? Щоб діти не вчилися? Напевно, щось трапилось, якщо ви боїтесь дітей до школи відправляти. Мабуть, щось відбувається. Ну, подумайте, зробіть 2 плюс 2. А що відбувається? Чому так відбувається? Це дуже добре. Війну потрібно переносити на територію ворога. Тому чудово і, сподіваюсь, такого буде більше.
Та ми теж сподіваємося. До речі, багато росіян сподіваються. Вони, щоправда, сподіваються, що ми нашими руками змінимо їхнє життя і знесемо Путіна. Вони там пишуть в коментарях під нашими програмами. Давайте вже на Кремль скидайте, ми будемо тільки раді. Але ви теж подумайте, що ви можете зробити, якщо вам таки не подобається чверть століття жити під путінським режимом. Не все руками Збройних сил України і наших спецслужб. Ви би теж мали подумати і не лише подумати, а й діяти. Путін не готовий розмовляти. Бачимо це не лише ми, бачать і наші дипломати. Якраз Путін готовий вбивати, чим він і займається. Маркарова, посол України в США, відповіла на заклики до перемовин з Російською Федерацією словами наступними. Путін не готовий розмовляти, він готовий вбивати. Ось тільки цим він і займається. І поведінка Росії яскраво демонструє і підтверджує, що Поведінка Росії яскраво демонструє, що тільки цим планує займатися Путін. Він не планує нічого змінювати, і Росія не збирається починати переговори про припинення вогню. Про це заявила посолка України в США Оксана Маркарова в інтерв'ю каналу MSNBC в середу 3 січня. А так вона відповіла на запитання ведучої, чи не прийшов час часом починати переговори з Росією про припинення вогню з огляду на нові потужні атаки Російської Федерації і повідомлення в деяких західних ЗМІ New York Times мають на увазі про готовність російського диктатора Путіна до переговорів та той факт, що якісь розмови між Україною та Росією все одно ідуть, про що, на думку журналістки, свідчить і останній великий обмін полоненими. Хоча наші військові експерти, зокрема Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, говорить, що обмін – це просто обмін. І насправді він про наміри сторін нічого не говорить. Так, Росія, звісно, не хотіла цього, Росія зривала, але партнери допомогли, обмін відбувся. Але насправді ні про які інші плани чи якесь бачення в очах Путіна переговорів взагалі тут ітися і не може. Що ж каже нашим західним партнерам, західній медійній аудиторії Оксана Маркарова? Давайте почуємо. На жаль, слова та дії Володимира Путіна є найкращою відповіддю на сподівання деяких людей, що він готовий розмовляти. Він готовий вбивати. Він вбиває багато людей щодня, і ми бачили це раніше. Бачили це у 2014 та 2015 роках, коли Україна була готова до переговорів та зробила все можливе, а інколи й неможливе, аби повернути незаконно захоплені території через дипломатичні зусилля. А Путін використав цей час, аби підготуватися та накопичити всі ці ракети для атаки. Українці більше за будь-кого хочуть миру, але їм добре відомо, що мир із Росією може бути досягнутий лише силою. Україна воює не лише за свої території, але й за безпеку та демократію в Європі. 23 грудня видання The New York Times, нагадаю, написало, що через залаштункові такі таємні канали дипломатії буцімто Путін сигналізує, що готовий укласти угоду. Обстріли 29 грудня, 158 ракет і дронів на наші голови. Обстріли 2 січня, коли 99 ракет, а сота прилетіла в форматі «Один народ» на територію Воронезької області, 100 летіло на наші голови, перед тим вночі 35 шахедів, постійні обстріли і атаки Харкова, які вже мало чи не стерти з лиця землі, для прикриття якого потрібно більше патріотів, а партнери от якось про щось думають, вагаються. Постійні штурми і активізація по 4 напрямках лінії фронту, стирання з лиця землі Авдіївки, взяття буцімто стертої з лиця землі Мар'їнки – це все да. Це говорить про те, що Путін сигналізує про переговори. Звісно, це сарказм і зовсім про ніякі переговори і мови йтися не може з диктатором.
Погоджуються зі мною в Білому домі. Там кажуть, що переговори з Путіним про завершення війни просто навіть оцінювати не варто, тому що російський диктатор Путін не демонструє бажання розпочати переговори про завершення війни проти України. Заявив про це координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. За його словами, Путін робить все можливе, щоб поставити українців на коліна, сказав американський чиновник. Він ось так теж прокоментував цю статтю видання The New York Times. Він, бачите, теж не побачив в очах Путіна якогось бажання поговорити. Ну, давайте ми разом послухаємо, що ж побачив Джон Кірбі, як він оцінює зараз перспективу будь-яких перемовин з агресором.
Попри весь цей галас, який я чув за останні кілька днів про Путіна в деяких повідомленнях преси, про те, що він раптом захотів вести переговори, він точно не поводиться так, як людина, яка хоче вести переговори. Він робить все можливе, аби загрожувати українцям, і саме тому так важливо, щоб запит на додаткове фінансування, висунутий президентом, був прийнятий.
Бо це ми про Росію говоримо, тому я так і зробила таку відсилку. Так от, рукописи не горять, а ворожі сушки очень даже. Так горять просто і синім, і жовтим, і всіма отаким жовто-блакитним, синьо-жовтим, правильно говорити. До речі, навіть якщо ми про прапор наш говоримо, очевидно. І от вони горять. Бачите, горять вони і нікуди вже не летять. Операція вдалася. В російському Челябінську на аеродромі «Шагол» уже ніхто нічим не шагаляє, тому що там згорів винищувач-бомбардувальник Су-34. Я би на місці оце Су-34 їхніх пілотів і технічного персоналу, і взагалі, хто ними опікується, замислилася. Бо коли вже бачиш Су-34, то наступне речення «згорів, впав, збитий, розбився». Якась з них недоля просто їм прописана, очевидно. У Челябінську Російської Федерації на аеродромі «Шагол» у ніч на 4 січня згорів винищувач-бомбардувальник Су-34. Про це повідомили наші джерела в Головному управлінні розвідки, в спецслужбах. Констатуємо, кажуть там, ворожий літак згорів. І ніхто за цим сумувати не буде, а навпаки. За словами джерела, за цією операцією стоїть, ну, хто б сумнівався, Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Як відомо, на аеродромі «Шагол» базується 108-й тренувальний авіаполк Челябінського авіаучилища та другий змішаний авіаполк 21-ї змішаної авіадивізії повітряно-космічних сил Збройних сил Російської терористичної Федерації. Військові саме цього авіаполку беруть. А чи може брали? Може там не тільки Су згорів, ми ще чекаємо деталі операції. Так от, ось ці нелюди, ці воєнні злочинці беруть активну участь у тих ракетно-бомбових ударах по містах України. Ну, а воно ж ми завжди знаємо, що все в житті повертається, ось і це до них. Зокрема, до слова, начальник повітряної, вогневої та тактичної підготовки другого змішаного цього авіаполку, льотчик першого класу майор Олександр Красноярцев був взятий в полон, коли його літак було збито 5 березня під час бомбардування Чернігова. Тобто згодом його обміняли на українських льотчиків. Ну, знаєте, це ж далеко не перший раз синім і іншим пламенем палають сушки ворожі.
Нещодавно, нагадаю, внаслідок атаки на аеродром Морозовськ в Росії було уражено понад десяток російських літаків. Тоді 17 ударних безпілотників влучно, точно в целях вони люблять, вдарили по військовому об'єкту окупантів. 22 грудня на південному напрямку, нагадаю, також активно попрацювали наші сили протиповітряної оборони і знищили тоді одразу три російські винищувачі Су-34. Потім також було збито ще два винищувачі на Маріупольському напрямку. Ворог лишається своєї авіації такого роду. Тож працюємо активно, бо ні в небі, ні на морі, ні на землі, ані де немає місця ворогу. От, до речі, якраз про все це і про те, наскільки вони там непокояться, бо бачать, що вже ніхто не переживає через їхні червоні лінії, а в них там в самих постійно щось горить, і вони замерзають і не знають, що з цим діяти. От про ці їхні внутрішні проблеми, які, звісно, спричинені проблемами зовнішніми, тобто тим, що Путін розв'язав проти нас війну. Ми будемо наступної години, а буквально вже цієї за 15 хвилин говорити з Борисом Тізенгаузеном, політтехнологом. Друзі, знаю, що ви чекаєте. Зараз невеличка пауза і повернемося.